Далі проти української мови виступив Рашидов, керівник Узбекистану.
У нас руський язик в большом почьоте. Ми руський язик уважаем, любим, изучаем. Ми его на первое место ставим, ми знаем не так, как на Украине.
Інтернаціональну думку висловив і голова Ради міністрів Косигін.
Тяжело искать причину возникновения национализма, а еще тяжелее его искоренить. Непонятно, почему в Украине в школах должны изучать украинский язык. Произведения Шевченко кое-где используются с националистической целью. А возьмем Севастополь. Это издавна русский город. Почему и для чего там вывески и витрины на украинском языке?
Солом'янцев почав з вивісок, а закінчив шовіністичною лінгвістикою.
На Украине много вывесок и объявлений на украинском языке. А чем он отличается от русского? Только искажением последнего. Так для чего это делать?
Початок огляду цього засідання політбюро, котре описане у спогадах Шелеста, дивіться у попередньому відео, далі буде. Підписуйтесь.